Де вмикається небо? Розумна Соня дуже любила читати книжки. А понад усе, коли господар ішов на роботу, і їй не було що робити. Хіба дивитись у вікно? Та за вікном не відбувалося геть нічого цікавого. А в книжках відбувалося те, чого не було на вулиці. Приміром, у книжці «Слон і моська» вулицею водили слона. А на вулиці, де жила Соня, зроду не водили слонів. Собак водили, осликів водили, якось навіть коня водили. Але то трапилося лише одного разу. І дуже давно. Ні, в книжках усе геть цікавіше, ніж насправді, думала собі розумна Соня. Настала осінь, дні покоротшали, сонце визирало в ряди-годи, і в квартирі було темно, майже як під диваном. «Ти зіпсуєш зір», – зауважив Іван Іванович, – «треба вмікнути світло». «А як його увімкнути?» – запитала Соня. «Бачиш на стіні пластмасовий пиптик? Це вимикач. Отак вимикаєш, а так вмикаєш». «Ото й усе?» – здивувалась Соня. До цього вона не замислювалася, звідки береться світло. Вимикач розміщувався високо. Та розумна Соня враз зметикувала. Вона підсунула ослінчик і стукнула лапкою по вимикачеві. Спалахнуло світло. Стукнула вдруге – вимкнулося. Стукнула ще раз – знов увімкнулося. «Ура!» – зраділа Соня і просунула ослінчик по всій квартирі. Вона увімкнула світло і в передпокої, і в ванній кімнаті, і в кухні, і в туалеті, і настільну лампу також. А потім вимкнула, а потім знову увімкнула. «Послухай-но, – сказав хазяїн, – так у нас всі лампочки перегорять». «Тоді увімкнімо всі і не будемо вимикати», – запропонувала Соня. «Тоді на оплату електрики моєї зарплати не вистачить», – зітхнув Іван Іванович. «Вона ж бо дорого коштує, розумієш?» «Авжеж», – кивнула розумна Соня і кинулась вимикати світло. Увечері, милуючись зорями, що мерехтіли над дахами будинків, Соня замислилась.
А хто вимикає небо? Поцікавилась вона в Івана Івановича. Яке небо? Здивувався той. Ну, сонце, місяць. Ніхто не вимикає. Тобто як це? А отак самі спалахують. Але розумна Соня не повірила і почала спостерігати за всім, що відбувається довкола. Якось вона помітила, що до ліхтарного стовпа під'їхала машина з висувним майданчиком. Майданчик піднявся, людина, що сиділа на ньому, щось крутнула і зблиснуло світло. Ага, подумала Соня, отож вимикач ліхтаря на стовпі. А вмикач неба, певно, ще вище, на якомусь височезному будинку чи дуже-дуже-дуже високому дереві. Лазити по деревах Соня не вміла і заздрісно поглядала на птахів. Ось, уявляла вона собі, сидить на дереві якась нетямуща ворона і дзьобає пиптик, вимикає сонце і місяць. А якщо і птахи не дотягнуться до вимикача, а лиш космонавти. Соня по телевізору бачила, як високо в небі літають зорельоти і космонавти повсякчас вмикають різні прилади. Ех, якби я була космонавтом, замріялась Соня, я б умикала й вимикала небо, коли мені заманеться. Захотілось спати – вимкнула. Захотілось гуляти – увімкнула. Чи, приміром, залізе злодюжка вночі в магазин, а я раз запалю світло, і він накиває п'ятами. Чи заблукає хтось у хащах, а я клац і порятую його. Соня навигадувала випадків, коли б вона вмикала сонце, місяць і зорі. І так замріялась, що не одразу помітила, як на вулиці та в квартирі посутеніло. А коли помітила, то вирішила не запалювати світло, тому що електрика дорого коштує, як сказав Іван Іванович. І ще тому, що читати краще при світлі, а мріяти в темряві.